Міжнародний суд ООН закликав Росію до повного виконання Мінських домовленостей. Це означає, що Росія є стороною Мінських домовленостей, а не посередником, яких з самого початку вона намагалася себе представити. Ми де-факто визнання цього – це є, наголошую, не політична оцінка, яка приймалася в багатьох політичних документів, не лише Україною. Сьогодні це було рішення і Парламентської асамблеї Ради Європи, і Ради Європи, і Європарламенту, і багатьох інших міжнародних шановних інституцій. А це вже вперше прозвучала юридична оцінка, яка є надзвичайно важливою для нас. І на моє глибоке переконання, також унікальність цієї ситуації є те, що це рішення прямої дії, воно має виконуватися будь-якою державою, членом Організації Об'єднаних Націй, і за невиконання зазначеного рішення будуть передбачені санкції, які дуже боляче вдарять по будь-якій державі, яка наважиться ігнорувати зазначене рішення.